Привіт! Це чуховий корабаль. Він виключений на мудрості вчителів ветеранів на натхненні і творчості нинішнього покоління педагогів, на турботі надії наших випускників. Це ювілей поколінь. Одні навчали, інші навчались. Для кожного школа це другий дім. Саме із шкільного порогу кожен із нас отримав путівку в самостійне життя. Для на нашей школы Петрона 80 лет назад она открыла для знаний двери, для вот таких, как мы сейчас, ребята. Мы благодарны всем педагогам, кто много лет нас опекал, и своих знаний я, и окна. Gracias.